Найдорожчі помилки ті, які ми не бачимо. І це втрачені можливості. Там, де ми відчуваємо, а іноді точно знаємо, що час діяти, але відкладаємо, вагаємось, зволікаємо. Саме в цьому криються наші справжні помилки. І вже не важливо, якими будуть виправдовування. Хтось заважав, щось відволікало. Я обов'язково зроблю, але трохи пізніше. Можливості не чекають, ними користуються вже інші. Вже користуються. Кожен із нас може згадати такі випадки, якщо озирнеться назад. А причина була лише в одному. У моменті прийняття рішення не вистачило впевненості. Ці помилки не видно у фінансових звітах, але з погляду втрат саме вони коштують найбільше. Знання, яких ми не здобули, інвестиції, які ми не зробили, гіпотези, які таки не втілили. Ми продовжували, чекали більш сприятливіших умов, а насправді втрачали можливості. Та якщо у вас є знання, які спираються на досвід, неважливо, ваш чи того, хто вже досяг результату, дійте. Інакше страх чи бездіяльність можуть коштувати значно дорожче. В бізнесі, як і в житті, краще втратити в результаті дій, не тих дій, спираючись на звичку діяти, ніж продовжувати відкладати до кращих умов, закріплюючи в собі саме це. В першому варіанті, варіанті діяти, ви знову і знову будете використовувати наступні можливості, доти якась з них не винагородить вас за своєчасне втілення. В іншому варіанті відволікати. Ваші спогади будуть переповнені втраченими можливостями.
Як масштабувати свій бізнес у два-три рази за сім тижнів? Дізнайтесь за посиланням.